Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meier.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story: amid China's sluggish economy, Filipino crews tasked with spying on Chinese citizens for the communist regime months.
Я Тіффані Маєр. Китайські донощики теж по півроку сидять без зарплати за умов млявої економіки. Що це свідчить про фінансове становище Китаю та його соціальну стабільність?
How does this reflect China's economy and social stability? Chinese and Philippine vessels collided over the weekend.
Зіткнення китайських та філіппінських суден – п'яте за місяць.
This is the fifth collision in one month.
Яка зі сторін їх провокує?
Are they really accidental? Murdering innocent people to steal their organs and sell them for profit.
Вбивство безневинних людей заради продажу їхніх органів. Мітинг у Філадельфії привертає увагу до кривавих злочинів у К Н Р.
The blood-curdling crime is the focus of a Philadelphia rally.
The Chinese Communist Party is murdering its own people for organs, and the U S is being complicit in this.
Китайська компартія вбиває своїх громадян заради їхніх органів, а США стали співучасником. Це величезна проблема.
This is a huge problem.
fifty African nations gearing up for an economic summit in Beijing.
п'ятдесят африканських країн готуються до економічного саміту в Пекіні.
What's China's game plan for the event, and what has China already delivered?
Який план підготував Китай?
A glimpse into China's economic woes, a job typically designed for monitoring Chinese people, is now reporting long overdue wages across the country.
Незвичайний показник економічних проблем у Китаї. Донощикам, які працюють на владу, теж затримують зарплати. Адміністрація з міст виступила з рідкісною заявою про те, що збирає кошти на покриття невиплачених зарплат.
One local government made a rare response, saying that they are raising funds to cover the missed salaries.
Флора Хуа розповість докладніше.
N T D's Flora Hua has more on the story.
Несвоєчасна виплата зарплати – ситуація, з якою в західному суспільстві не мирилися б, але в Китаї це явище стає дедалі поширенішим через мляву економіку.
Employees not getting paid on time, a situation that wouldn't be tolerated in Western society, is becoming increasingly more common inside China due to a sluggish economy.
Багато соціальних працівників скаржаться, що їм не платять уже по півроку.
Many community workers complain they haven't been paid for the past six months.
Деякі повідомляють у соцмережах, що влада навіть призупинила виплату допомоги із соціального страхування.
Some report on social media that authorities have even suspended social in one city, at least eight hundred people were affected.
В одному з міст проблема торкнулася щонайменше восьмисот таких соцпрацівників. Місцеві чиновники відреагували на їхню скаргу, що трапляється нечасто.
Local officials made a rare response to the complaint, saying that they're trying to raise money to address the issue.
Сказали, що намагаються назбирати гроші.
It's a difficult financial situation for local leaders, and the monthly wages are only about three hundred dollars for these particular workers.
Місячна зарплата цих працівників складає лише близько трьохсот доларів, але місцева адміністрація опинилась у скрутному фінансовому становищі. Водночас завдання цих соцпрацівників дуже специфічні.
And they have a special task, spying on the community for the Chinese Communist Party.
Вони за дорученням Компартії шпигують за населенням.
Their jobs are part of China's street-style social management, which is a mass surveillance system.
Влада створила цілу систему управління суспільством, яка заснована на тотальному стеженні, і соцпрацівники – частина цієї системи.
The C C P divides the entire society into small grids and equip each grid with special teams.
ка пе ка поділяє все суспільство на невеликі групи і направляє в кожну свої команди. У їхню щоденну роботу входить збір інформації про громадян, повідомлення про будь-які прояви інакомислення та сприяння місцевій владі у придушенні соціальних заворушень.
Their daily job includes gathering information about residents, reporting of any mistakes, and aiding local authorities in suppressing social unrest.
Така система допомагає Компартії контролювати китайський народ та захищати свою владу.
These jobs were established to help Beijing tighten control over the Chinese people and protect the regime.
Japan reports that Chinese naval vessels have made two incursions into Japanese territorial waters in less than a week.
Китайські військові кораблі минулого тижня двічі вторгалися до територіальних вод Японії. Про це повідомили японські військовики.
The most recent one occurred over the weekend when a Chinese survey ship sailed through the Tokara Strait.
За їхніми даними, останнє вторгнення відбулося у вихідні, коли китайське дослідницьке судно пройшло в районі островів Токара, які розташовані між материковою частиною Китаю й Тихим океаном.
This is one of the passages between the Chinese mainland and the Pacific. China defended itself on Monday, saying Chinese vessels have the right to transit the strait during international navigation.
У відповідь на протест Японії Китай заявив, що його судна за правилами міжнародного судноплавства мають право проходити через ту зону.
Comment came in response to a protest Japan made against Beijing's actions.
Останнім часом у Токіо зростала стурбованість з приводу сплеску в регіоні військової активності Китаю.
Concerns are mounting in Tokyo over recent spike in Chinese military activity in the region.
Японія відреагувала посиленням своїх оборонних можливостей.
Japan has responded with a buildup in its defenses.
Five collisions in one month between Chinese and Philippine vessels.
П'ять зіткнень за один місяць між китайськими та філіппінськими суднами.
The last incident occurred over the weekend.
Останній інцидент стався у вихідні. Кожна зі сторін звинувачує іншу у провокуванні сутичок.
Each side accused the other of deliberately causing the collision.
Про це докладніше.
More.
The Philippines and China on Saturday accused each other of intentionally ramming Coast Guard ships in disputed waters of the South China Sea.
Філіппіни та Китай обмінялися взаємними звинуваченнями про те, що берегова охорона протилежної сторони ініціювала сутичку у спірних водах Південно-Китайського моря.
The collision near the Sabina Shoal was the fifth maritime confrontation in a month.
Зіткнення біля мілини Сабіна стало п'ятим за місяць. Пекін заявляє свої права майже на всю акваторію Південно-Китайського моря, зокрема на води, на які претендують Філіппіни, Бруней, Малайзія, Тайвань та В'єтнам.
Beijing claims almost the entire South China Sea, including parts claimed by the Philippines, Brunei, Malaysia, Taiwan.
我想强调的是。
У дві тисячі шістнадцятому році Міжнародний суд дійшов висновку, що претензії Китаю не мають правової основи.
The Permanent Court of Arbitration in twenty sixteen found China's fighting claims had no legal basis, a ruling Beijing rejects.
Пекін це рішення відкидає. Через море проходить торгово-транспортний маршрут з річним оборотом три трильйони доларів.
Portions of the waterway, where three trillion dollars worth of trade passes annually, are believed to be rich in oil and natural gas deposits as well as fish stocks.
Вважається, що на дні моря залягають багаті родовища нафти та природного газу. Також його води багаті на рибу.
The Philippine Coast Guard said that the China Coast Guard vessel five two oh five, quote, directly and intentionally rammed the Philippine vessel without provocation.
Берегова охорона Філіппін заявила, що судно п'ятдесят два нуль п'ять берегової охорони Китаю безпричинно та навмисно протаранило філіппінське судно.
They added that the ramming damaged the Philippine two hundred meter ship, but no one was injured.
Вона додала, що внаслідок таранення стометрове філіппінське судно зазнало пошкоджень, але ніхто не постраждав.
It, quote, illegally stranded at the shoal, released its anchor and, quote, deliberately rammed a Chinese vessel.
Представник берегової охорони Китаю повідомив, що філіппінське судно, яке незаконно опинилося біля мілини, знялося з якоря і навмисно протаранило китайське судно.
He called on the Philippines to withdraw immediately or bear the consequences.
The collision happened near the Sabina Shoal.
Район мілини Сабіна входить до виключної економічної зони Філіппін, але на нього претендує і Пекін.
The area falls within the Philippines' exclusive economic zone, but is claimed by Beijing.
США, Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія та Японія засудили Китай за інцидент.
The U S, the U K, Australia, New Zealand, and Japan condemned Beijing for the collision. Condemning the crime of forced organ harvesting in China was the focus of a rally held in Philadelphia's Chinatown.
У Китаї в живих людей примусово вирізають органи для продажу. Про це говорили на заході, який пройшов у китайському кварталі у Філадельфії.
Forced organ harvesting is the practice of involuntarily removing organs from prisoners of conscience without their consent.
Учасники розповіли, що органи вирізають у в'язнів совісті без їхньої згоди, потім продають для трансплантації.
These organs are then used for transplant and sold for profit.
The rally was marked by impassioned speeches, heartfelt testimonials, and a clear message.
На заході прозвучали проникливі промови, відверті свідчення та чітке повідомлення.
The Chinese Communist regime continues to systematically persecute Falun Gong practitioners.
ка пе ка не припиняє систематично переслідувати людей, що займаються фалуньгун. Фалуньгун, також відомий як Фалуньдафа, є духовною дисципліною, заснованою на принципах правдивості, співчуття і терпимості.
Falun Gong, also known as Falun Dafa, is a spiritual discipline rooted in the principles of truthfulness, compassion, and tolerance.
Колись ця практика процвітала в Китаї, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року її жорстоко придушує керівна компартія.
The practice once flourished in China, but has been brutally repressed by the Chinese Communist Party since nineteen ninety-nine.
Підтверджено тисячі випадків смертей внаслідок тортур.
Thousands of deaths have been confirmed due to torture. Doctor Jessica Russo from Doctors Against Forced Organ Harvesting says a bill called the Falun Gong Protection Act will help the Chinese people and protect medical institutions and patients from being complicit in the horrific crime.
Доктор Джесіка Руссо з організації «Лікарі проти примусового вирізання органів» каже, що американський закон про захист Фалуньгун допоможе китайському народу, а також захистить медичні заклади та пацієнтів від співучасті у жахливих злочинах.
The Chinese Communist Party is murdering its own people for organs, and the U S is being complicit in this.
Китайська компартія вбиває своїх громадян заради їхніх органів, а США стали співучасником. Це величезна проблема.
This is a huge problem.
Russo says the bill would help track the crimes of the C C P.
За словами Руссо, законопроєкт допоможе відстежувати злочини ка пе ка.
Well, it's gonna have a reporting feature, so we're gonna understand exactly what's going on in China when it comes to transplant.
У ньому передбачено звітність. Ми розумітимемо, що саме відбувається в Китаї в галузі трансплантації. До того ж запровадять санкції проти всіх причетних до торгівлі органами та їх вирізання.
And there's also gonna be sanctions imposed on anybody who's identified as being a part of this organ trafficking, organ Practice.
Адвокат Крістін Флауерс каже, що прихильники Фалуньгун – мирні люди, які живуть згідно зі своєю вірою.
Immigration attorney Christine Flowers says Falun Gong practitioners are peaceful individuals who are living their lives according to their faith.
This is an example of some of the most egregious persecution that is happening in the world.
Це приклад найжахливіших переслідувань, що відбуваються у світі.
Флауерс попередила про небезпеку придушення свободи слова.
Flowers warned about the dangers of censoring free speech.
I think it was George Orwell wrote in nineteen eighty-four about how those who control language and words control the future.
У книзі Джорджа Оруела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, здається, написано так, що ті, хто контролює мову і слова, контролюють майбутнє. Саме це відбувається в Китаї.
And that's what's happening in China.
Holter technician Crystal Pearson shared her thoughts.
Кардіолог Крістал Пірсон поділилася своїми думками.
Чесно кажучи, мені хочеться плакати, бо це жахливо.
Honestly, it makes me kind of want to cry. Like, it's terrible. Like, people are not just things to just be used and tossed away like that.
Люди – це не речі, які можна ось так просто використати і викинути.
Pearson says people don't deserve to be treated that way.
Пірсон каже, що люди не заслуговують на таке ставлення.
Having people just, I don't know, like Americans coming over to China just to get a quick organ donation, it just feels, feels wrong.
Те, що американці їдуть до Китаю, щоб якнайшвидше отримати донорський орган, це неправильно, взагалі неправильно.
It doesn't feel right at all.
Social worker Lena Queen says the persecution of Falun Gong for her as someone descended from enslaved Africans.
Соцпрацівник Лена Квін каже, що її, як нащадка африканських рабів, дуже турбує переслідування прихильників Фалуньгун.
I think when you think about the mistreatment, whether it's uh, local or abroad, um, particularly in China, I think it's just absolutely horrendous that this type of action continues to happen.
Коли думаєш про таку жорстокість у своїй країні чи за кордоном, особливо в Китаї, то розумієш, це жахливо, що таке досі відбувається.
Нижня палата Конгресу С Ш А затвердила закон про захист Фалуньгун.
The Falun Gong Protection Act has passed the House and is currently under consideration in the Senate.
Наразі він перебуває на розгляді в Сенаті.
Beijing is vowing severe economic retaliation against Japan, but if the island nation further restricts sales of chip-making equipment to Chinese companies.
Пекін обіцяє вжити жорстких економічних заходів проти Японії. Це станеться, якщо Токіо посилить правила продажу обладнання для виробництва мікросхем китайським компаніям. Згідно з анонімними джерелами, на які посилається Bloomberg, автомобільний гігант Toyota повідомив японським чиновникам, що Китай може обмежити доступ Японії до деяких корисних копалин.
According to anonymous sources cited by Bloomberg, automotive giant Toyota told Japanese officials that China could cap Japan's access to certain minerals, and these materials are critical for car production.
Ці матеріали дуже важливі для виробництва автомобілів.
Bloomberg also says that Chinese authorities have communicated these warnings in recent meetings with their Japanese counterparts.
Bloomberg повідомляє, що китайська влада передала ці погрози під час недавніх зустрічей зі своїми японськими колегами.
In response to the report, China's foreign ministry on Monday said it opposes technological blockades by other countries.
Міністерство закордонних справ Китаю в понеділок заявило, що воно виступає проти технологічних блокад інших країн.
As of now, Japan has restricted sales of twenty-three types of chipmaking equipment to China.
Нині Японія заборонила продавати Китаю двадцять три види обладнання для виробництва мікросхем.
The policy is in line with Washington's push to curb Beijing's ability to manufacture advanced semiconductors.
Ця політика аналогічна американській і покликана обмежити можливості Пекіна з виробництва передових напівпровідників.
China is set to urge fifty African nations to take more of its goods at an upcoming summit this week, but some African leaders may not easily take the bait.
Китай має намір під час саміту, що відбудеться цього тижня, закликати п'ятдесят африканських країн купувати більше його товарів. Проте деякі африканські лідери можуть не клюнути на цю приманку.
On Monday, South Africa's president said he wants to reduce his country's trade deficit with Beijing.
У понеділок президент ПАР заявив, що хоче зменшити торговельний дефіцит своєї країни.
Meanwhile, a new study reveals that Beijing approved about four point six billion dollars in loans to Africa last year, more than triple the amount from the year before.
Водночас, згідно з новим дослідженням, торік Пекін схвалив надання Африці кредитів на чотири шість мільярдів доларів. Це більш ніж утричі перевищує аналогічний показник попереднього року.
The lending marks the first annual increase since twenty sixteen.
Це також перше збільшення обсягів кредитування з дві тисячі шістнадцятого року.
The study conducted by Boston University found that China lent Africa over a hundred eighty billion dollars over the last two decades, mostly for energy, transport, and communications technologies.
Дослідження, яке провів університет Бостона, показало, що за останні два десятиліття Китай виділив Африці більш як сто вісімдесят мільярдів доларів, здебільшого на енергетику, транспорт та комунікаційні технології.
As part of its Belt and Road Initiative, China has funded major infrastructure.
У межах своєї ініціативи «Один пояс, один шлях» Китай фінансує великі інфраструктурні проєкти на континенті.
Projects in Africa. Critics call this debt trap diplomacy, in which countries that owed money to China may end up handing over ports or other assets.
Критики називають це дипломатією боргової пастки. Країни, які заборгували Китаю, будуть змушені віддати йому в користування свої порти та інші критично важливі об'єкти.
Why is Africa so crucial for Beijing? For years, China has leveraged its economic power to secure key U N votes from African nations, helping it avoid criticism over human rights issues.
Чому Африка така важлива для Пекіна? Протягом багатьох років Китай використовував свою економічну міць для купівлі ключових африканських голосів в ООН, що допомогло йому уникнути критики стосовно порушення прав людини.
Another reason is the vast amount of natural resources in Africa. The continent holds about thirty percent of global mineral reserves, forty percent of the world's gold, and roughly ten percent of its gas and oil reserves.
Ще одна причина – великі поклади природних ресурсів. В Африці зосереджено близько тридцять відсотків світових запасів корисних копалин, зокрема сорок відсотків золота та близько десяти відсотків нафти та газу.
Beijing's cobalt deal with the Congo, the world's top cobalt producer, supports China's electric vehicle battery technology.